Дорогі друзі, якщо ви зараз дивитесь це відео, значить, ви в пошуках роботи в інтернеті. І тому я думаю, що я буду для вас корисна, і моє відео допоможе вам зробити правильне рішення. Давайте для початку познайомимося, щоб ви знали, з ким ви спілкуєтесь. Мене звуть Антонина Мищук, я менеджер проекту «Українська онлайн-кар'єра». Мені 31 рік, я мама в декреті, в мене дві донечки чудових, меншій з них 1,5 рочку. І я вже заробляю в інтернеті. Наша команда складається із людей зовсім різних, але усі вони з одною метою прийшли до нас в проект. Це змінити своє життя, змінити своє матеріальне становище, поправити свою фінансову сторону. Це молоді, амбіційні люди, в яких раніше навіть не було досвіду роботи в інтернеті, але бажання змінитися, бажання змінити своє життя привело їх до нас. Всі вони навчалися і досягли успіху. Це молоді мами в декреті, це жінки, які мають основну роботу, але кожну свою вільну хвилинку вони працюють у нашому проєкті, доволі успішно заробляють. Також є, звичайно, і чоловіки, які також досягають успіху. Це молода, дружна команда, весела. Працюємо разом, разом відпочиваємо. Можу вам запропонувати нашу класну і дружню атмосферу. За останній квартал 631 людина вийшла в КП. Що це значить? Це значить, що 631 людина почала отримувати дохід. 25 старших менеджерів – це люди, які вже отримують від 7 тисяч гривень в місяць заробітної плати. 25 директорів – це люди, які отримують від 15 тисяч гривень доходу щомісяця. Це 4 регіональні директори, які вже отримують більше 30 тисяч гривень в місяць. І один національний, який отримує вже більше 50 тисяч гривень в місяць. Компанія виплатила за останній квартал 1 мільйон 789 тисяч гривень. Сума просто вражаюча. Наші проекти створили для компанії товарообіг 10 мільйонів гривень. От задумайтесь тільки, наскільки дієвий продукт і наскільки швидко ми розвиваємося. Для кого підходить наш проект? Він підходить для амбіційних, активних людей. Якщо у вас є хоч капелька ліні, то вам проект наш не підійде, можете далі мої відео не дивитися. Але якщо ви амбіційна, активна і націлена людина, то тоді дослухайте моє відео до кінця.
Не обов'язково мати досвід роботи в нашому проєкті. Ми всьому навчаємо. Головне, щоб був доступ в інтернет. Це може бути не ноутбук, не комп'ютер, це робота з любого гаджету. Тобто, якщо у вас є мобільний телефон з доступом в інтернет, це абсолютно підійде для нашої роботи. Цей проект може бути для вас як основною роботою, так і додатковою. Гнучкий графік. Ви самі собі вирішуєте, скільки вам працювати і коли. Графік роботи встановлюєте самі собі. У нас є кар'єрний ріст, тобто ви не будете сидіти на одному місці. Отримуємо ми відсоток від створеного товарообігу для онлайн-магазину. І я рахую, що це чесно. У нас немає ставки. Скільки ви зробили, стільки ви й отримали. Необмежений дохід. Дохід зростаючий і необмежений. Тобто, якщо ви будете працювати активно, ваші доходи, як я вже перечисляла вище, почнуться з маленького і не закінчаться, а будуть тільки зростати, зростати і зростати. Подарунки, подарунки від компаній, акції різні, дуже багато всього, подорожі за рахунок компанії. Працюємо ми тільки по Україні. Які ж подарунки? От саме зараз йде така програма на такі подарунки, як Apple Watch, ноутбук і телефон. Звичайно, просто так подарунки такі ніхто дарувати вам не буде. Потрібно виконати певні умови. Але вони реальні, виконати їх навіть новому партнеру, да, який тільки приходить і вчиться, можна. Які ж будуть ваші обов'язки? Робити рекламу нашому магазину, нашій продукції, нашому проекту. Ми працюємо в соцмережах. В любій для вас зручній соцмережі ми розповідаємо людям про те, що з'явилась така компанія, яка пропонує українцям заробляти достойні гроші. Продукція в нас якісна, сертифікована. Проект стрімко розвивається, тому люди в нас швидко виходять на дохід і отримують великі доходи. Створювати товарообіг магазину. Як я сказала вище, да, ми розповідаємо людям про існування цього магазину, люди приходять, хто приходить просто як клієнт, а хто приходить як партнер. Кожна людина користується нашими продуктами і цим самим створює товарообіг магазину. Вам компанія з цього товарообігу буде платити відсоток, так як ви організатор всього цього. При бажанні користуватись нашими продуктами і всіма перевагами нашого магазину, а саме 25-70% знижка, безкоштовна доставка на нову пошту, Укрпошту та поштомати Приватбанків і різноманітні акції від компанії. Консультувати клієнтів по продукції нашого магазину.
Якщо людина до вас звертається з конкретною проблемою, то, звичайно, ми повинні порадити людині, яку саме продукцію їй варто придбати і яка продукція їй допоможе в тій чи іншій проблемі. Навчатися. Так як ми навчалися в школі, в вузах, так само потрібно навчатися і нашій професії. Але якщо зрівняти навчання, яке було в школі і в вузах, це було суто навчання, яке йшло там школа 11 років, да, там вуз 7 років, наприклад, якщо це лікар, то тут у нас все навпаки. Ми навчаємось і паралельно працюємо, і паралельно заробляємо. Навчаємось ми онлайн, тобто у нас є вебінари, вони безкоштовні. Ви заходите по силочці, перед вами буде виступати спікер, це людина, яка вже отримує досить гарні доходи від компанії. Вони розповідають, як вони дійшли до успіху, а ми у них переймаємо їхню роботу, переймаємо ті знання, які вони нам дають на цих вебінарах. Також вас буде навчати ваш особистий наставник, тобто людина, яка дала вам це відео покроково. І зі своїм наставником ви можете зв'язуватись цілодобово, і вона обов'язково вам допоможе, чи він. У нас немає ризиків і вкладень. Якщо, наприклад, ми порівняємо бізнес в нашому проєкті і традиційний бізнес, да, то, може, ви вже задумувалися колись, щоб відкрити традиційний бізнес, треба досить-досить вложитися. Я не знаю, 200 тисяч – це, напевно, не сума навіть для традиційного бізнесу, тому що треба, наприклад, щоб відкрити якийсь магазин, да, треба орендувати приміщення, треба орендувати склад, треба всі ці бумаги проплатити, треба найняти робітника, треба наладити доставку. Тобто оцим всім і бухгалтерський облік, і все оце потребує великих коштів. Ми цим не займаємось. У нас вже все це є. У вас є онлайн-магазин, він наповнений товаром, ви туди його не допостачаєте. Цим всім займається компанія, доставкою займається компанія, бухгалтерським обліком займається компанія. Наша задача – це тільки привести людей в цей магазин, познайомити людину з нашою компанією, з нашою продукцією і з нашим проектом, з можливістю заробляти тут великі гроші. В усьому цьому ми допомагаємо. Працюємо разом командою. У нас є командні чати, де ми навчаємось, де ми допомагаємо один одному буквально в усіх-усіх питаннях. Яка ж продукція в нашому магазині? А дуже різноманітна. Це продукція щоденного вжитку, якою ми користуємось кожен день. Тільки раніше ми ходили в звичайний магазин, так, і за це ми взагалі нічого не отримували. Ні скидочки, ні подарунків, ні акцій, нічого. То в нашому магазині ми отримуємо якісну натуральну продукцію, від миючих засобів до косметики. Це продукція для волосся, це продукція для тіла, це гелі масажні, це продукція для здоров'я. <clears throat> Наша компанія заключила договір із однією із 15 лабораторій світу по виготовленню продукції по нанотехнологіях, яка діє на молекулярному рівні. Ця продукція дуже чудова, багато в чому вже навіть мені допомогла, тому рекомендую навіть спробувати. Серія Biogenis. Це продукція для діток, це продукція для волосся, це миючі засоби, як я вже говорила. Це також у нас з'явилася кава, дуже чудова заварна кава. Якщо ви гурман кави, то ви оціните нашу каву. Також спеції і багато-багато іншого. Компанія, з якою ми співпрацюємо, називається Джерелія. Це українська компанія, вона єдина в Україні компанія, яка працює методом прямих продаж. Це єдина компанія, якій вдалося на одній платформі об'єднати більше 40 поставщиків української натуральної продукції. У нас більше 700 найменувань товарів. Компанія пропонує два варіанти доходу. Перший – це бути VIP-клієнтом, тобто отримати знижку, отримати безкоштовну доставку і отримувати подарунки та брати участь в акціях. І друге – це стати партнером компанії, будувати свою команду споживачів і партнерів і отримувати відсоток від товарообігу, плюс премії, плюс брати участь в автопрограмі, брати участь в усіх інших програмах від компанії. З нашою компанією вже багато партнерів заробляють непогані кошти. От на слайді я деякі з них вам виклала. Звичайно, не кожна людина може працювати і заробляти. Тут потрібно велике бажання змінити щось в своєму житті. Тоді все вийде. Якщо ви будете працювати активно, якщо ви будете слухати свого наставника, у вас обов'язково все вийде. Тому я запрошую вас до себе в команду, наш мега успішний проект «Українська онлайн-кар'єра». Чекаю вас у своїй команді. Зверніться до людини, яка дала вам це відео. Вона вам більш детальніше пояснить, як зареєструватися до нас в команду, як розпочати роботу. Я буду дуже рада бачити вас в своїй команді. До зустрічі в наших чатах.